От ви розумієте, от у мене був мій особистий мій досвід, коли у мене був перший шлюб, і у мене там постійно, от була така історія, що от я постійно була в напрузі, все. І потім, коли ми розійшлися, і я вже вдруге вийшла заміж, і я от перших роки три я чоловіка, я його просто доводила. Мені все було не так, все, все, ну прям капець. Я постійно була незадоволена. І я в якийсь момент думала, що ми взагалі розійдемося, тому що я його просто задовбала. І потім, коли вже я пішла розбиратися, все, я пішла в розстановки, і я бачу, що я в ньому бачу першого чоловіка. І оці всі претензії, що я виказувала, це не йому, це тій людині. Тому що я на нього там злилась. Тобто, ну, мій розум, мої очі бачать чоловіка. І я думаю, що оці всі претензії я маю саме до нього. Коли я з нього познімала, це тільки дві проекції. І я, як тільки я оце шар за шаром знімала оці проекції з нього, тим більше покращувалися наші відносини. Тому що я більше бачила його, а не оцю компашку, яка сидить у мене всередині, яку я туди заперла для того, щоб догравати оцей сценарій.